Зранку буде сонце, вдень спека, а ввечері комарі. Вітаю, у вас мансардні вікна без аксесуарів. Але це не проблема. Зараз стартувала весняна акція від VELUX на захист від спеки, шторки та захист від комах. Знижка діє на такі аксесуари: DKL – затемняюча штора, MHL – маркізет від спеки, MIV – маркізет для серії OPTIMA, ZIL – москітна сітка. Також діє часткова знижка на нову модель MIV, залежно від кількості. Тільки до 13 травня діє додаткова знижка 12% від VELUX, яка додається до основної знижки, яку надає Єврокровля. Це чудовий шанс захистити себе від спеки, комах та зайвих поглядів. Ця акція діє тільки до 13 травня або поки не закінчаться залишки з акційною продукцією. Напишіть нам у дірект або зателефонуйте, ми надішлемо вам прайс-лист, безкоштовно проконсультуємо і надамо знижку на саме вами обрану продукцію.